Ікона зі шрамом на лиці. Знали про таку? 12 жовтня православні вшановують Горбанівську ікону Божої Матері, одну з найвідоміших святинь Полтавщини. Свою назву ікона отримала від прізвища козака Горбаня, який, працюючи одного дня на своєму полі, косячи траву, наткнувся косою на щось тверде. Це і виявився образ Пресвятої Богородиці. На іконі досі видно шрам від удару косою під правим оком Божої Матері. А на місці знайденої ікони забило цілюще джерело, від якого по цей день люди отримують зцілення. На місці знахідки збудували дерев'яний, а пізніше у 1818 році мурований храм Різдва Пресвятої Богородиці. Ікона почала приваблювати вірян завдяки своїм цілющим властивостям. Щороку, 13 липня, з цього храму відбувався хресний хід з іконою до кафедрального собору в Полтаві. До жовтня ікона залишалася в Полтаві, а після Іллінського ярмарку, це такий масштабний ярмарок був в Полтаві, 12 жовтня перед святом Покрови її урочисто хресним ходом повертали назад до Горбанівського храму. У 1930-х роках храм зруйнували, чудотворний образ рятувала черниця Ананія. А з 1963 року ікона перебуває в Макарівському соборі міста Полтави. А також саме сьогодні, 12 жовтня, ми шануємо пам'ять всіх полтавських святих, всіх праведників, чиє життя було пов'язане з полтавським краєм і які є нашими небесними покровителями. Зі святом, дорогі, і всіх святою неділею!